Ну немає межі у щедрої російської душі. Усі думали, що багато російських танків, гармат, вертольотів та літаків, які захопили ополченці у Сирії, це і все. Але ж ні. Старий бункерний стратег, який все прорахував, і його ганебні військові, вирішили зробити ще один подарунок для повстанців. Сирійські ополченці затрофеїли радіолокаційна станція «Подльот К1». Вона здатна виявляти цілі на відстанях від 10 до 300 км і на висоті до 10 км в низьковисокому, висотному, далекому і гірському режимах. А також вказувати цілі для зенітно-ракетний комплекс типу С-400 та С-300. Російські військові так сильно бігли, переодягнувшись у цивільний одяг, що навіть забули про цю радіолокаційна станція. Швидше, ніж від сирійських повстанців, російська армія втекла від Харківській області. У російських телеграм-каналах виття, стогін, соплі та тонни мокрих памперсів. Усі шукають винних та пишуть про зраду.
Это далеко не так. Далеко не так. Скорее, все наоборот.